Рельєф материка Євразія дуже різноманітний. Тут розташовані найвища вершина Землі і глибока западина суходолу. Середня висота Євразії становить 830 метрів над рівнем моря. Гори разом із плоскогір'ями займають майже 2/3 території материка. Еверест є найвищою горою у світі, розташованою у Непалі. Китайці вважають за краще називати її на ім'я Джомолунгма, що означає «богиня мати землі» тибетською мовою. У 2023 році у Камеруні було випущено пам'ятну срібну монету «Еверест». Монета присвячена першому сходженню на найвищу гору у світі, вперше підкорено в 1953 році. Тираж такої монети всього 1953 екземпляра по всьому світу. На Евересті є два базові табори. Південний базовий табір на висоті 5364 метра у Непалі та північний базовий табір з позначкою 5150 метрів у Тибеті. Рельєф західної частини материка Європи відрізняється від решти території Азії. Європа – невисока частина світу. Майже 2/3 її поверхні припадає на низовини. Дуже високих гір вище 5000 метрів немає. Майже вся східна частина Європи зайнята рівниною, на якій у деяких місцях піднімаються горбисті височини. У західній частині трапляються гори, які іноді перевищують 3000 метрів, і невеликі плоскогір'я та низовини. Азія за середньою висотою майже в 3 рази перевищує Європу. В Азії переважають великі плоскогір'я, наприклад, Середньосибірське, Декан, дуже високі нагір'я, Тибет та гори Кавказ, Гімалаї, Тянь-Шань. Особливо висока її центральна частина. Гірські хребти тягнуться на тисячі кілометрів і в багатьох місцях вкриті багаторічним снігом. Низовинні рівнини, хоч і великі за площею, становлять лише незначну частину поверхні. Вони розташовані переважно на її окраїнах, в основному на заході і північному заході. Така різноманітність пов'язана не лише з великими розмірами материка, а й з надзвичайно складною будовою земної кори.